Так, доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проводимо засідання постійної комісії з питань діяльності Ради депутатської етики, регламенту, законності, запобігання корупції, <coughs> об'єднань громадян та адміністративно-територіального устрою. На порядок денний виноситься чотири питання. Хто за те, щоб винести чотири питання, розглянути їх, прошу голосувати. Хто проти, нема, утрималися. Так, перше питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер двісті тринадцять про затвердження структури та загальної чисельності апарату Бобринецької міської ради та її виконавчих органів. Будь ласка, доповідач, ми вас слухаємо.
Відповідно до статті одинадцять Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про освіту, враховуючи рішення Бобринецької міської ради від десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дві тисячі триста тридцять дев'ять про передачу відділу освіти, молоді та спорту Бобринецької міської ради комунального майна автомобіля «Опель Віваро» на праві узуфрукта та відповідно до клопотання відділу освіти, молоді та спорту Бобринецької міської ради пропонується внести зміни до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер двісті тринадцять про затвердження структури та загальної чисельності апарату міської ради та її виконавчих органів зі змінами шляхом викладення структури в новій редакції. Суть питання в тому, що в зв'язку з тим, що відділу освіти було передано автомобіль «Опель Віваро», а там два водія всього в штаті було, а три автомобіля. І їм треба додаткова посада водія.
А, третій водій.
Штатна одиниця.
Да, штатна одиниця да, водія.
На цей автобус, так?
І да, на цей автобус, тому що два не справляються.
Ну, мікроавтобус сім місць.
Ось треба роз'їзди були, там всякі в них змагання, і людина їде, треба людину. Вони надали клопотання і пропонується внести зміни, і тепер відділ освіти, молоді і спорту загальна чисельність буде двадцять дві цілих п'ять десятих штатних одиниць. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань діяльності Ради депутатської етики, регламенту, законності, запобігання корупції, голова комісії Олег Чорний та першого заступника міського голови Валентина Музику.
Так, запитання.
Це ж сюди ходять водії е, автобусів шкільних, так? Да?
Так.
Да.
Все, тоді питань немає.
Ну, два шкільних
Я зрозумів,
Він,
автобуси, і це
зрозумів.
він на півставки, то там нуль
додатково.
Він буде ні.
п'ять.
Це двадцять два цілих п'ять десятих, там вони на півставки.
Ні, це буде ставка. Чому? Коли вони виїжджають на змагання, є два і три, троє суток, а не можеш знімати з одного на другий перекидатися, ну, знаєте, возити необхідно.
Мгм. Да, все зрозуміло.
То тут просто їх як окрема штатна одиниця. Так, хто за те, щоб прийняти до уваги і винести нам, будь ласка, Так, схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер двісті тринадцять про затвердження структури та загальної чисельності апарату Бобринецької міської ради та її виконавчих органів. Рекомендувати Бобринецькій міській раді розглянути проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого номер двісті тринадцять про затвердження структури та загальної чисельності апарату Бобринецької міської ради та її виконавчих органів. Ми вам дякуємо, а вже все.
Да.
Так, друге питання.
Друге питання Вікторія Петрівна поки що доповідає на іншій комісії, то
Угу.
Так, значить ми
пропозиція третє, четверте.
Треба третє, да?
перескочимо до третього питання.
Треба два питання, да?
Так, третє питання. Так, не проти за те, щоб ми змінили порядок?
Нічого не проти.
Не проти. Значить, Так, є запитання, пропозиції, зауваження?
Винести на сесію.
Виносимо. Хто за те, щоб винести на сесію, будь ласка, прошу голосувати. Так.
Вікторія Петрівна.
Схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про затвердження комплексної програми протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку Бобринецької Бобринецької міської територіальної громади двадцять шосте двадцять восьме. Рекомендувати Бобринецькій міській раді розглянути проект рішення про затвердження комплексної програми протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку Бобринецької міської територіальної громади на нуль шосте двадцять восьме роки. Так, і перенесене питання. Доброго дня, Е, будь ласка.
Доброго дня.
Так, про внесення змін до структури відділу освіти, молоді та спорту Бобринецької міської ради. Будь ласка, вам там вам
Шановний головуючий, шановні члени, члени комісії, просимо підтримати проект рішення, яким передбачається внесення змін до структури відділу освіти, молоді та спорту Бобринецької міської ради, а саме введення додатково посади водій у кількості однієї штатної одиниці у групу централізованого господарського обслуговування відділу освіти, молоді та спорту Бобринецької міської ради з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
слово.
Даний проект рішення викликаний тим, що згідно попереднього рішення Бобринецької міської ради про передачу відділу освіти, молоді та спорту Бобринецької міської ради комунального майна, а саме автомобіль Opel Vivaro на праві узуфрукта та з метою ефективного використання транспортних засобів, які знаходяться на балансі відділу освіти, молоді та спорту, є необхідність у додатковому введенні однієї штатної одиниці водія. Станом на сьогоднішній день в групі централізованого господарського обслуговування наявно дві штатні одиниці водій, за якими закріплено дві транспортні одиниці шкільні автобуси. Першочергова їхня потреба – це здійснення підвезення. Станом на сьогоднішній день підвозиться сто сорок сім дітей шкільного віку. І окрім того, у нас постійно є потреба у забезпеченні Участі вихованців і учнів у змаганнях, в олімпіадах, в різноманітних конкурсах. Це е, унеможливлює або участь у змаганнях, або підвезення школярів. Тобто не вистачає транспортних засобів, відповідно водіїв. Станом на сьогоднішній день е, у нас також відновлено, наприклад, олімпіади в очному режимі. Минулого року це все було дистанційно, тому ми не забезпечували підвезення. Участь спортшкола, Ц Д Ю Т, тобто всі заходи з цією метою, а це транспортний засіб на вісім плюс один посадкове місце. Тобто, якщо, наприклад, їдуть на, на змагання або на олімпіаду п'ять-шість осіб, також нераціонально і неефективно використовувати шкільний автобус, який має тридцять або тридцять одне місце для того, щоб перевезти там п'ять осіб. Окрім того, фізично що, щотижня, кожної суботи і кожної неділі наші водії знаходяться у забезпечують підвезення, тобто навіть фізичного відпочинку вони не мають. Тому пропонуємо підтримати це як
Так, ми, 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 ні, ну то ми вносили у рішення міської ради, яке було, а тепер уже ми конкретно вносимо це.
Так ми ж, ми ж це тільки що роз- Ну, ми ж тільки що це розглядали те саме.
Да.
так,
Так ми вже
То, ні, то клопотання було зміни до двадцять двадцятому році штатні одиниці.
М.
Це загальні, вони пролонгувалися, тепер ми конкретно це робимо для відділу освіти, виділення штатної одиниці окремої на повну ставку, правильно я розумію, повна ставка відповідно до своїх індивідуальних забезпечення підвезення на окрему одиницю транспортного засобу.
структурного підрозділу. Так, так. Функціонал.
Хто за те, що, будь ласка, хто проти, немає. Так, е, слухали проект рішення про внесення змін до структури відділу освіти, молоді та спорту Бобринецької міської ради і рекомендувати Бобринецькій міській раді розглянути проект рішення про внесення змін до структури відділу освіти, молоді та спорту Бобринецької міської ради. Я вам дякую.
М.
Все провели, все закрили.
Без перекуру йдемо на сесію.
Так.
Що ви, конфети будете роздавати?
Ручки.